Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква Н тренажер читання. Послухай, що ти чуєш? Н, Н, Н. Так, звук Н. Пам'ятай, звуки ми тільки чуємо. Звук Н приголосний, дзвінкий, в ньому багато ще звуку. Бачиш дзвіночок? Його вимові губки розтягуються в посмішку, язичок впирається в зубки. Н може бути твердим, як камінь, та м'яким ні, як пір'ячко. Твердий Н позначається однією рисочкою, м'який н двома. А тепер звук знімає капелюх. Знайомся. Буква Н. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Час для подарунків. Носоріг. Ноутбук. Нитки. Ножиці. Ніж. Ось так виглядає велика та маленька буква Н. Давай разом напишемо її в альбомі. Рисочка згори вниз. І ще одна рисочка згори вниз. Та рисочка, яка їх поєднує. В музиці багато звуків. Щоб грати музику, потрібно знати ноти. І ми складемо з тобою звуковий будиночок слово нота. Ти вже знаєш, скільки віконечко в будиночку, стільки і звуків. В слові нота чотири звуки. Хай перший звук в слові нота.
Нота. Звук Н. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначається однією рисочкою. Послухай другий звук в слові нота. Нота. Голосний чи приголосний? Голосний О позначається червоним кружечком. Послухай третій звук в слові нота. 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 Звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Т. Твердий. Позначається однією рисочкою. Останній звук. Нота. Звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Довго тянеться, співається. Звук А. Позначається червоним кружечком. Давай ще раз проговоримо всі звуки в слові нота послідовно. Виділяй кожний звук. Нота. Замінимо звуки на букви і вже слово прочитаємо. Но. Та. Спробуй самостійно. Тренуємось в читанні. Спочатку будемо читати до букви, що посередині, а потім від неї. Слідкуй за стрілочками. Ам, Ом, Ум, Ма, Мо, Му. Наступна буква Т. Слідкуй за стрілочками. Ат, От, Ут. Тепер від букви Т. Та, То, Ту. Буква Л. Ал, Ол, Ул. Тепер від букви Л. Ла, Ло, Лу. І нова наша буква сьогоднішня Н. Ан, Он, Ун.
На, но, ну. Що нового ти сьогодні дізнався в країні Звукляндії? Що тобі сподобалось? Що було цікавим? До нових зустрічей! Бувай!